Іван Золотаренко – козацький стратег, який наводив лад у Білорусі та зламав шаблон про "дике Запорожжя". сімнадцяте століття. Україна у вогні Хмельниччини. Вся увага на гетьмана Богдана. Але в його тіні не менш блискучі постаті. Одна з них – Іван Золотаренко, полковник і блискучий полководець. Коли Богдан Хмельницький довіряє тобі взяти під командування північ, це більше, ніж просто наказ. Це визнання абсолютної довіри. І Золотаренко не підвів. Він провів успішні кампанії в Білорусі, зайняв Полоцьк, Вітебськ, Мінськ, Могильов і навів лад, створивши тимчасову адміністрацію на козацький лад. Він не тільки бився, він будував, творив порядок, забезпечував справедливість і водив самоврядування. Його поважали навіть місцеві жителі, не українці. А потім – смертельний удар. тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року Золотаренко гине в битві під Старим Биховом. Його втрата стала важким ударом для Хмельницького, який називав Івана «моїм братом і правою рукою». Чому ж його немає в підручниках? Бо не був гетьманом. Бо не зрадив, бо не підписав якихось гучних угод. Але саме завдяки таким, як Золотаренко, козацька держава мала шанс стати сильною і тривалою.